Салют, аміго, ти на каналі Пандича. І минулий відос про топ 5 танків тобі зайшов. Тому лови антитоп танків, які не варто качати у 2024 році.
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
Ну а поки ти вмощуєшся зручніше, не забувай дивитися до кінця, щоб не пропустити умови розіграшу. І відкриває топ-10 найгірших танків, займаючи почесне 10 місце Ріночеронте. І враховуючи реалії топа, це перемога, адже він найкращий з найгірших. І це лише завдяки тому, що його апнули. І навіть після апу він потрапляє в купу сміття жалюгідності, адже має погану стабілізацію, ще гірший ДПМ. Цей танк 7 рівня випадково розміщений на 10-му, кожен раз забувають перемістити назад, бо вже всі звикли. Єдиний плюс цієї машини — це його альфа в 490, яка, звісно, що нівелюється швидкістю польоту його снарядів. Коротше, розробники, апайте ще. Дев'яте місце хіт-параду уродів займає танк, який, навіть маючи чудову альфу і кути зведення, все одно не рятується від справедливої критики. Адже дірявий корпус і величезна планка на голові, яка не дає грати, бо ти вічно приймаєш усі ворожі снаряди і не маючи змоги достойно протистояти супротивнику. Але механіка прискорювачів відправляє БЗ-75 на дев'яту сходинку. Восьме місце посідає вже скандально відомий радянський танк з механікою двох стволів. Через його динаміку і пробиття кумисом в 309 мм роблять його найгіршим серед співвітчизників. Плюс до того ще не самий кращий корпус, лючок здоровий, який пробивається, точність і радянська стаба роблять його одним з найгірших танків 10 рівня. Пішли далі, бо немає сечі терпіти ці кляті борошна.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Сьомим у цей список нікому не потрібного лайна потрапляє ЛТ. ЛТ величезних габаритів, з відмінною відсутністю маскування, з не самою приємною гарматою. Американський Шерідан. Одна з найгірших ЛТ, яка навіть не дотягує до гірших СТ і взагалі, як на мене, просто забирає дорогоцінний час гравців, які її викачують. Шостий всіма забутий британський шматок кіржавої залізяки Концепт 5. СТ, яка є найгіршою серед однокласників, і яка далека від свого схожого за механікою ЄБР 105, який є імбою. Я навіть не знаю, які плюси можна перерахувати в даної машини. А ні, один єсть. Це її зовнішній вигляд і єдиний привід вкачати однією з самих останніх топів. Екватором нашого з вами концерту недотанків буде ще одна ЛТ, яка ще гірше за свого попередника. Це знов таки китайська машина ВЗ-132. Гірше ЛТ просто не придумаєш. Вони змагаються за право бути найжалюгіднішою разом з Шерідом.
Але ця убогість просто вириває перемогу і відривається вперед, бо ця машина чужа серед усіх. Їй немає місця в жодній з команд. Я думаю, навіть колекціонери World of Tanks качають її зі сльозьми на очах просто заради того, щоб не зраджувати принципам і мати усі танки в себе у ангарі. Добре, давайте розбавимо це все ложкою меду, і по традиції кожен, хто додивився до цього моменту, має можливість прийняти участь у розіграші. Тому тобі необхідно підписатися на канал, поставити вподобайку і не забудь написати коментар. Що ти думаєш з приводу цих танків і який танк є найжалюгіднішим на твою думку. І саме головне, дивись уважно, тому що основна умова розіграшу буде далі у відосі. Ну а на четвертій сходинці ми понурюємось у світ болю. У світ болю і страждань, у світ сірих кольорів, де не існує радості, де не існує нічого хорошого і доброго, коли ти сідаєш на цей танк. Адже на ньому грати – це суцільне випробовування кожної твоєї нервової клітини. Намагаючись танканути бортом, тебе пробивають у підбашений циліндр. Стоячи прямо, тебе пробивають в НЛД. Навіть якщо ти сховаєш весь свій танк і будеш стояти просто від башти, для того, щоб реалізувати свою начебто хорошу гармату, свою дубіну на 560 альфи, тебе будуть гвалтувати у здоровезну масу. Здогадалися? Впізнав? Правильно. Це всім відомий Тапко Лев або Пазік 7, німець 10 рівня. Якщо ти хочеш постраждати, сміливо можеш його вкачувати, він подарує тобі ті відчуття, на які ти дійсно заслуговуєш.
Звучить погрожуюче. Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Топ 3 жалюгідності я віддам, напевно, що вінцю творіння розробника, який явно зловживає важкими препаратами. Адже на тверезу вигадати таку кракозяблину, ну просто нереально.
Охуительный кокс!
А саме мова йде про Йоха, американського танка 10 рівня, машину з синдромом Дауна, яка неспроможна на результат. Витягнута башта, яка пробивається в лючок, яка пробивається в підбашені стійки, і просто сама уродлива машина в грі, яка не здатна взагалі ні на що, яка не спроможна видавати якийсь результат. Не знаю, навіть при продажі з ангару не подарує тобі приємних емоцій, адже за гру на ній розробники мають доплачувати. Другий, але не останній, очолює трон недолугості машина, яку вже вивели з гілки прокачку, радянський середній танк Т-62. Машина не має нічого, окрім ДПМ, який у нинішніх реаліях неможливо реалізувати. Адже відсутність кутів і м'яка башта не дає можливості це зробити. Виставляючись, ти будеш отримувати дамаг. Кожен твій мув буде закінчуватися для тебе ангаром. Не віриш? Будь ласка, можеш купити за мільйони срібла в колекційній техніці це корито і переконатись в цьому особисто.
Що я вам хочу сказати з приводу цього?
Не робіть так.
Ну а я покажу тобі зараз просто монстра, справжню Годзілу, імпотента World of Tanks, який здатен просто як куколд спостерігати зі сторони на те, що відбувається в бою, бо за рахунок габаритів і відсутності пробиття перетворюється з японської Годзіли у шматок лайна. Це бонус-код на 3 КХП. Гравці, які бачать Type 5 Heavy у сетапі, або проклинають відділ балансу, або радіють, що грають проти нього. Бо це недолуге створіння не здатне ні на що. Ні на що. Танк з єдиним плюсом – це безкоштовний дамаг для супротивника. Так, для тайпа це, звісно, мінус, але як не крути, єдиний плюс.
Пахне гівном.
Дякую всім, хто дивився до кінця, і обіцяна умова для розіграшу – присутність на стріму 20.01.24. З вами був Пандич. До скорої зустрічі. Па-па.